Хочу вам показати, чим відрізняється шипшина, яка з'являється від кореня на троянді, від троянди. Пасимок шипшини, він зовсім такий світлий-світлий. На троянді темно-зелені або червонуватого кольору. На шипшині листочків сім, сім листових пластиночок. На троянді п'ять. Ось так вони відрізняються. Це я знімаю біля державної будівлі, і хтось тут зламав пасимок шипшини, але від кореня її не відірвав. І бачите, воно тут почало собі рости, вже й розвиватися. Пасимок шипшини треба добре вирізати від самого кореня. Щоб не з'являлися ось такі пасимки шипшини, при посадці треба заглиблювати там, де привита до коріння шипшини троянда. Я заглиблюю привой на п'ять-десять сантиметрів, тоді шипшина з'являтися не буде. А якщо корінь шипшини буде дуже близько до поверхні або над поверхнею, то при попаданні світла там завжди будуть просипатися бруньки шипшини. З цим буде дуже важко боротися і може троянду взагалі забити.